Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось так виглядає наша квартира після прильоту. Дивіться, тут а, ось так тут стекла валяються, ось так тут. Ось, бачите, тут стіна зруйнована. Так. Далі ось так тут стіна так зруйнована, бачите, тут видно такий матеріал м'який. Зараз. Ось так, бачите, тут зруйнована стіна ця. Далі тут цієї стіни повністю немає. Так, ось тут а, розетка відпала. Так, далі зараз покажу. Ось тут якийсь пластик. Ось тут теж зруйнована стіна. Ось так тут валяє. Ось так тут скло теж є. Ось так. Бачите, скло є. Так, ось так. Бачите, друзі, ось тут ще скло є. От. О, дуже великий шматок. Дуже багато тут скла зараз, але ми це, з цим справляємося. Так, ось тут е, теж ось так. Ось так скло тут теж є. Так, підемо далі, вам покажу. Так, ось тут ще пластик валяється, ось тут що происходит. Тут теж скло побито, завали тут. Так, двері. Далі. Так, ось так тут. Так, теж стіна зруйнована. Ось так. Так, пилисоси є. От, Samsung та ось такий пилисос. Так, крісло є. Далі подивимося. Так, тут теж скло є. Так, тут теж невеликі шматочки є. Так, тут теж стіна зруйнована. Так, тут теж безлад, але нічого. Все ми буде гаразд. Так, бачите, тут теж зруйновано. От, бачите, тут теж стіна зруйнована. Так, тут не було двері, але ми нову поставили. Так.
Так, тут взагалі немає двері. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення, всім гарного дня.